Затарились на виходні. Так, дивимося. Баріста кокос. Це молоко кокосове. Це сирник з мандаринами. Я люблю сирники. Це соус барбекю для гриля. Така шикарна банка по скидці. Це приправа греческа. Якась така вкусна, мабуть. Дальше. Це типа як йогуртовий майонез хороший. Це ми завжди беремо такі орешки в скорлупі. Вони в Penny самі смачні. Це наше любиме пиво безалкогольне Тюрмброй. Вкусне, вкусне. І воно в пластиковій тарі зручне. Так, це кукуруза з приправками. Сир Маасдамер Ліденхоф. Оце вкусний такий сир з приправами, кремовий. Ням-ням. Це любима Олега горгонзола італьянська. Це інжирчик м'ягенький, яблучний уксус біо. Це макарошки азіатські. Це таке масло, типа йогуртове, менш калорій, тут триста. Це така, типа кастрюлька називають вони, з горохом. Тут картопелька, морква і колбаска. Вкусна. Це всякі чіпси по скидкам з паприкою. Це теж була по скидці. Ми любимо таку красну капусту з яблуком. Вкусно. Це конфетки марципанові, такі сердечка. Це матіас з цибулькою. Це вкусненькі чіпси з сметаною і укропом, петрушкою точніше. Це такі випустили спеціально для футболістів Кьольнська ліга К Ф Ц.
Щось, мабуть, смачне. Тоже соус сициліана, мабуть, та вообще в обморок впадем. Це теж були. Це все по скидкам. п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків на все. Це сладко-сольона, такі арахісні батончики мюсліві. Це я знайшла таке французьке якесь галетне печиво, мабуть, вообще обалденно вкусне, з білим шоколадом. М-м. Це дуже вкусні конфетки такі з молочним йогуртом, клубничкою. Це теж такі воздушні рисові кульки і молочна прослойка, батончики. Так, тут у нас шоколад. Один із Гани, а другий із Перу. Шикарно. Сливки.
Сливки.
п'ятнадцять процентів. Таке.